Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні у нас непроста робота. Це Toyota Avensis. І тут така ситуація. Почну показувати з салона, щоб стало зрозуміло. Отакий салон у нас зараз. Все розпотрошено, все винято. Проблему має е, сам корпус пічки. Корпус пічки або кліматичної установки має таку проблему. Бачите, перед нами тут два корпуси пічки. Е, зараз покажу більш детальніше. Значить, е, на цій, на цьому корпусі, оцей, що ми зняли, цей, що ми зняли, зараз покажу з цієї сторони. Подивіться, тут де заслонка керування, е, керування водійською заслонкою просто виламано. Бачите, дирка така. Тут хтось якийсь варвар щось робив. Людина до нас звернулась, каже, не гріє пічка. Ми подивилися, що там виламано, тут треба міняти корпус пічки. Е, пройшов деякий час, зараз літо. Людина хоче підготуватись до зими, щоб взимку було тепло. Тому придбав корпус пічки, е, який ми будемо замінювати. Тут не вистачає в нього моторчиків деяких. Щось переставимо на той корпус, все зрівняємо і все переставимо повністю пічку в зборі. Отак виглядає тут все, ну просто капець. Все розпотрошено, все знято. <clears throat> Працюємо. По ходу буду вам показувати якісь цікаві моменти. Як все це знімається, не бачу смисла роз'яснювати, там дуже багато болтів. Відео не буде інформативне, тому що просто тут вже інтуїція. Просто берете і знімаєте, бачите, де болти стоять, і знімаєте. Е, навряд чи хтось із подивившихся це відео буде це робити, тому що непроста робота, можна з легкістю щось поламати, щось відірвати, щось не туди поставити, не так зібрати. Працюємо, міняємо, ставимо, дивимося, як буде все працювати. Завершили зборочку, все зібрали, все на місці, все провірили, все огонь. Далі власник виявив бажання промити всю систему охолодження, бо в радіаторі пічки були куски. Е, на жаль, не, не знімав, коли промивали, гарно промився радіатор. Зараз триває промивка двигуна. В двигуні теж є такий кусочок, бачите, не дуже багато, але присутній. І в нас ще й плюс до цього заміна переднього радіатора. Передній радіатор десь почав там підтікати, і власник вирішив відразу замінити. Радіатор взяв Nissens гарної якості.
Тобто зараз ще замінимо радіатор передній, вся система промита, новий антифриз з новим корпусом пічки, тепер не буде проблеми. Е, ще раз нагадаю, що в чому справа тут була, так як повер-, ну, виламаний кусок і там, де управління заслінкою, просто відсутнє, тобто виламаний прям кусок із пічки. І не, ліва сторона водійська не керується ніяк. Заслонка якось впала, лежить на, на гаряче і все. Тобто в машині постійно йде гарячий, гаряче повітря. Не можна цим ніяк не запобігти, не вручну, ніяк вообще, не перекрити її, просто тупо їдеш і в тебе <laughs> пече, якби пере-, приходиться перекривати, е, ці воздуховоди. Зараз все супер, коли все зберемо, ще проведемо тести, подивимось на машині, як все працює. Е, закінчили з промивочкою, зібрали систему, завакумували. Система герметична, тримає чітко. Заправлятимемо антифриз Хепу джі дванадцять плюс. Заправочка пішла. Закінчили всі роботи по Toyota Avensis. Все у нас гріє, щойно спрацював вентилятор, пічка гріє. Е, тепер на лівій стороні, е, бачите, не регулювався повністю ліва сторона, е, заслонка не регулювалась. Давай спробуємо на холод. Включаємо на холод, дивимося. Воу. Закрили, все, заслонка пішла на холод, температура регулюється. Тепло, холод. Все працює у нас. Все супер. Так, з особливостей. <clears throat> Оце передо мною моторчик лівий, е, лівої заслонки. Він, е, що заслонка була зломана, що моторчик сам не робочий. Цей моторчик дохлий, сам моторчик вийшов з ладу. Отак ми його розібрали, подивились. Е, власник замовив другий мотор на ліву сторону. Купив він моторчик, але, е, по-, вияснилось, що коли вже да-, почали ставити, не стає. Наче мотори все одинакові, все хорошо, все підходить отак от. Зверніть вашу увагу, на цьому моторі написано отут тридцять п'ять сорок один, а на тому, що стояв у цій машині на лівій стороні, тридцять п'ять сімдесят один, здається, другі цифри стоять. І оця, е, шестерня, вона, е, вона з оцією тяжкою, вона в другому положенні працює. Тобто правої сторони, що стоїть з правої сторони за бардачком, цей моторчик в іншому полож-, положенні ходить оця шестерня. Нам прийшлось, е, ми просто зняли кришку із, е, старого мотора, І переставили на новий, на робочий. Оце вийшла кришка із правої сторони. Вона по-інакшому, ця шестерня стоїть із цією тягою. Тобто враховуйте різницю, що моторчики правої і лівої сторони все ж таки різні. Так, їх можна взаємозамінити, оцією кришкою зняли і на свою поставили. Але щоб ви знали, що моторчики різні. Цієї інформації ніде я не знайшов, але все ж таки вони відрізняються. Все супер, була така непроста робота підвищеної складності, повністю замінити всю пічку в зборі, все зробити, все з'єднати, назад нічого не поламати, все поставити, все красиво. У нас все вийшло, все як завжди. Робимо різні, різні роботи різної складності. Тут уже от, звертайтесь, кому що треба по системі охолодження, ми працюємо. Ми на зв'язку. Наші контакти під відео. Ставте, будь ласка, вподобайки, підтримуйте нас, підтримуйте український контент. Всім мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!